Про тебе співаю, Одесо моя, я бачу тоді твої зорі яскраві, Одесо.
Нашу зустріч. Я дякую Збройним силам України за те, що у нас є можливість проводити і спокійно спілкуватися про українське мистецтво.
Наступна зупинка Кінцева, вулиця Новосельського.
Пакет вам
Будь ласка, ні, не треба.
Добре.
Це не цього разу.
140 гривень 70 копійок. Гривничку маєте? Або 70?
Зараз пошукаємо.
Лежить у канаві, лежить батько Сашка. Кажу: "Мамо, як, що це ти кажеш? Лежить батько твого чоловіка, а ви пішли мимо".
Хто біля тебе сидить? Ніхто, я буду сидіти.
Рими від Римми на хвилях поезії. Сьогодні мені хотілося б згадати тих українських поетів, життя яких пов'язане з Одесою.
А ми з вами знаходимося в Римо-католицькому кафедральному соборі міста Одеси Станіслава Широбородяку.
Великий?
Ну, наїстись можна.
Ні, я не хочу наїстися. Я хочу бути голодний. Я хочу піти від вас з легким почуттям голоду.
Значить, можна баклавачний фісташковий.
Маленький, так? Добре, два. Але це до кави, до турецької потім. Дякую.
Через 10 хвилин.
Трошки прикрила, але саму гармату видно. То був 1854 рік, Кримська війна, і в акваторії порта стояло багато іноземних воєнних кораблів.
За цей вечір вже хочу подякувати нашим бійцям ЗСУ. Вони і тут були сьогодні, і в окопах пильнують, щоб ворог не проліз далі. І відганяють ворога. І слава нашим ЗСУ за те, що ми маємо можливість сьогодні сидіти на Дерибасівській, в нашому місті. І хочу сказати, слава нашій Україні! Ми усі братство, єднання, це єднання України. Хай так воно і буде. Слава нашій Україні! Вітаю екскурсії, бажаю гарних прогулянок і повертайтеся до нас на наші пісні, танці.
Коли ви говорите українською мовою, ви така красива стаєте, як квіточка. Серйозно, я не перебільшую. Це, будь ласка, це вам.
По поверсі знаходився магазин «Золотий ключик», де торгували виробами, солодкими виробами місцевого виробництва.
Я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов, і знов.